Добрий день, шановні учні! Ми з вами продовжуємо вивчати мову програмування Python. Зараз ми з вами вчимося створювати графічний інтерфейс користувача, а саме працюємо з вікном програми. Ми вже з вами знаємо, як створити кнопку, як прописати для неї певну функцію, як прив'язати цю функцію для кнопки. Але поки що всі наші результати виконання функції виводилися в консоль. Сьогодні ми з вами створимо програму, яка буде містити кілька текстових вікон, і, вводячи певні числові дані в одне текстове поле, наша кнопка буде знаходити квадрат даного числа і результат виводити в інше текстове поле, на поле Entry. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з декількома методами, такими як delete та insert, але все, да, все послідовно. Отже, з чого ми починаємо? Як завжди, ми починаємо з вами з виклику нашого модуля Tkinter, щоб можна було створити вікно і в ньому працювати. Далі створюємо вікно, да, Win, з е, назвою Win. Да. Це вікно у нас належить модулю Tkinter, і викликаємо його main. Так, крапка має бути. Ось. Перевіряємо. Нагадую, да, діти, що я вам е, рекомендую через певну кількість кроків перевіряти правильність написання коду, програми і визначати, чи є помилки, якщо вони є, одразу їх виправляти. Давайте зробимо кілька налаштувань для нашого вікна. Перше title, дамо йому назву. Ми будемо з вами знаходити сьогодні квадрат числа, то ми його так і назвемо квадрат числа. І нам не потрібно таке велике вікно, тому ми на, далі налаштуємо такий параметр, як Geometry. Використаємо метод Geometry, який дає нам можливість налаштувати розміри вікна програми. Хай це буде двісті на двісті. Перевіряємо. Є, да? Назва вікна змінилася, вікно змінилося. Далі ми маємо створити три елементи цього вікна. Два поля для введення тексту і одну кнопку. Ми не будемо сьогодні налаштовувати розміри цих кнопок, їхнє положення. Ми скористаємося простішим методом place, який буде нам просто виводити посередині рядка дані елементи і виводити їх в тому порядку, в якому ми будемо їх створювати. От перше я створю перше поле end один, Клас Entry знаходиться у вікні Win. І одразу, да, його розміщу в нашому вікні, використавши метод цього разу pack. Не place, а pack. Є, бачимо, з'явилося в мене поле, я вже можу сюди ввести певні текстові числові або текстові дані. Взагалі, да, будь-які дані я сюди можу ввести. Наступне, що ми створимо під ним, у мене буде знаходитися кнопка. Вона буде одна, тому я просто даю зміну button. Так, елемент класу button розміщується у вікні Win. Єдине, що ми кнопку назвемо, да, тобто розмістимо на ній певний текст обчислити. Угу. Зміна мови. Обчислити. Так, і одразу розміщуємо нашу кнопку B T N у нашому вікні, знову ж таки, використавши метод pack. Перевіряємо, є. Звісно, кнопка ще нічого не робить, тому що ми не прописали для неї функцію, та ми не прив'язали функцію до кнопки, вона поки що у нас просто створена. І наступне буде поле end два, да, яке знову ж належить класу Entry, яке розміщено у вікні Win, і одразу, да, розміщуємо за допомогою того ж самого методу pack. Перевіряємо, є. І тут можу ввести якісь дані, і тут можу ввести якісь дані, але кнопка у нас ніяких функцій не робить, в полях нічого не змінюється. Значить, нам цю функцію потрібно прописати. Так, я одразу, щоб не забути, введу параметр command і створюємо функцію. Функцію ми створюємо, знову ж таки, з нашого робочого слова def. Далі ми візьмемо назву. Зазвичай ми з вами click, да, називали, зараз трошки змінимо. Візьмемо square. З англійської це переводиться як площа дослівно, але цим словом вони позначають квадрат числа, да, квадрат. Ось, е, і тому в калькуляторах, до яких ви можете бачити S Q R, це позначка для знаходження квадрата числа. Отже, square. Отак мені захотілося її назвати, так ми і залишимо. І тепер, що мене ця функція має робити? Вона мене має, да, по натисканню кнопки. А я маю ввести сюди якесь числове значення, а натиснувши дану кнопку, в мене має це значення піднестися до квадрату і вивестися в друге вікно. Як це зробити? Отже, ми зведемо з вами деяку змінну num, да, тобто num один, бо в нас може бути декілька їх. Назвемо num один.
І що вона буде? Ця, це значення num один отримує дані із першого текстового поля. Пригадуємо ent один get. Да, метод get передає дані з поля туди, куди нам потрібно, в даному випадку у змінну num. Але до чого це може привести? Якщо ми так залишимо, то я тут зможу вводити не лише числові значення, а й якісь слова. А слова піднести до степеня він не зможе коректно, тому ми вводимо тут певні уточнення, а саме ми говоримо, що з цього поля ми можемо брати тільки числові дані. Тут пригадуємо, що числові дані у нас можуть бути двох типів: цілі числа, це клас int, да? І дробові числа, це клас float. Ну, давайте візьмемо дробові числа. В дробові числа в нас війдуть і цілі числа, да? Тобто ми зможемо вводити і цілі, і дробові. Отже, ми наші функції, у функцію створюємо зміну num один, якій передаємо дробові числа, взяті з першого текстового поля, да, з int один, get, взяли. Далі, що ми маємо зробити? Ми маємо ці значення підвести до степеня. Давайте для більшого розуміння зробимо іншу зміну num два. Що буде ця зміна робити? Вона буде брати зміну num один і підносити її до степені. І тут ми пригадуємо дії додавання, віднімання, множення, ділення і піднесення до степеня – це в нас подвійне множення. Ось на цьому етапі, на цьому етапі ми з вами, зміна num два буде нам знаходити квадрат числа. Але ж це не все. У нас ця відповідь має розміщатися в інше текстове поле. І тут ми знайомимося з таким методом, як insert. Отже, ми говоримо, що int, end, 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 да, entry. Друге текстове поле. Ми в друге текстове поле insert, використавши метод, ми в нього, не з нього беремо метод get, коли ми з нього беремо значення, а метод insert, коли ми в це поле вносимо певні значення. І метод insert ми маємо ввести два параметри, так звані знакомісця, з якого ми починаємо вводити знакомісця і яким ми закінчуємо. Ну, наприклад, якщо там в мене вираз із трьох слів, да, то мені потрібно нульове, це буде перше слово, да, там. І а, там друге, це буде третє слово. Да, починається, пригадуємо, що в Python ми рахуємо не з одиниці, а починаємо рахувати з нуля. Ось, а тут я вводжу так, нуль, я буду брати з нульового, починаючи з нульового позиції, та з нульового знаку місця, з найпершого знаку, яке в мене є. І я беру всі значення, які отримує моя зміна num два.
Отже, починаючи, я беру змінну num два і беру з неї всі значення, починаючи з нульового місця. Так, не все. Тепер що ми не зробили? Ми не прописали функцію, не прив'язали цю функцію до кнопки. Копіюю назву, Command, розміщаю назву. Все, пробуємо. Наприклад, давайте введемо в число шість. Обчислити. Бачимо відповідь тридцять шість, правильно. Давайте введемо дванадцять, сто сорок чотири. Але що ми бачимо? У нас дещо програма працює некоректно. Наприклад, візьму п'ять. А саме в чому некоректність? Вона записує відповідь наступну, не видаляючи попередню. Ось. <clears throat> Я можу їх змінити місцями, я можу їх тут вручну повидаляти, але сама вона не видаляє. Тому ми зараз використаємо ще один метод delete. Delete і insert йдуть дуже часто поруч. Чому? Тому що перш ніж да, ввести нові значення в це поле, потрібно видалити попереднє. Тому перед методом insert ми спочатку з поля entry два видаляємо всі дані, використовуючи метод delete. Отже, що у нас буде робитися? У нас буде знаходитись квадрат числа. Потім наше поле буде очищуватися і виводитись туди значення цього квадрата. Метод delete також має два параметри, так звані знакомісця, з якого ми видаляємо значення і по яке. Якщо ми хочемо видалити весь рядок, всі значення з рядка, починаємо з параметра нуль, да, з нульового знаку місця, і закінчуємо end кінцевим, останнім знаком місцем end. Перевіряємо. Тепер дивіться, те, що там було шість, обчислити тридцять шість, дванадцять, обчислити. Що в мене зробило? В мене програма взяла моє значення дванадцять, знайшла його квадратний корінь, потім видалила всі значення з другого, да, delete, всі значення з другого поля і розмістила методом insert туди відповідь нам, да, те значення, яке отримує num. Ось таку програму вам потрібно вдома зробити і перевірити її виконання на таких числах сім та сорок п'ять. Здати два скриншоти, де буде видно вікно програми і е, де буде видно програмний код та вікно програми з її роботою. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.